Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді гра «Лицарська битва». Ця гра займає від 30 хвилин. Грати в неї можуть два гравця. Вікова категорія йде від 8 років. Ось в такому пакуванні вона до вас прийде. Також буде герметично запакована в плівочку від виробника. Цю гру ми розпакували, щоб зняти огляд. Зараз ми з вами разом відкриємо цю гру та побачимо, що ж там всередині. В гру входять фішки гральні різних кольорів, підставочки під фішки різних кольорів, правила та інструкція гри, яку, до речі, можна скачати в нас на сайті, та гральна дошка з щільного картону. Для замовлення переходьте, будь ласка, на сайт «Сила розуму».